Все почалось з ініціативи в чаті мешканців будинку і переросло у масштабне прибирання. Пропозиція зробити двір охайнішим та яскравішим швидко набрала схвальні відгуки. І у свій вихідний мешканці двох будинків по вулиці Стельмаха закупили фарбу та інвентар і взялись за роботу. Лариса Мазур фарбує турніки.
Об'єднується уся країна, чому не об'єднатись в рамках будинку свого, свого двору? Для мене це не важко.
Чоловіки взялись розчищати дерева та прибирати зайве гілля. Зовсім поруч ремонтують гойдалку. Вона незамінна під час прогулянок для мами двох діток Вікторії Дудко. Тож жінка взялась готувати її до фарбування.
Ми дуже багато часу проводимо тут на майданчику. Попросила от вчора хлопців з ЖЕКа, вони підрізали трошки мені качелю, бо в мене дитина з інвалідністю, і для мене це дуже важливо було, щоб трошки вище була качеля. Відгукнулися, допомогли, я дуже вдячна. Ну, якщо нам роблять, то і ми щось повинні також вкладати в це все.
Спільна толока – то вже другий етап, до якого приступили мешканці. Готуючись до літа, подбали і про ремонт великого ігрового майданчика, який є окрасою двору. Він прослужив понад десятиліття, каже уповноважена по будинку Марія Плаксіна. Встановленням комплексу тоді опікувався депутат міської ради Павло Яблонський. І коли виникла нагальна потреба його ремонтувати, мешканці знову звернулись до обранця та мерії.
Ми зверталися з відповідним листом до міської ради в нас, в нашу компанію, яка обслуговує наші два будинки. Ми зверталися з письмовим зверненням мешканців для подальшої роботи, ну, суспільної роботи. Да? Тобто ми просили про допомогу, що ми не маємо змоги відновити це все самостійно, тому міська рада пішла нам на зустріч і допомогла нам в цьому.
Працівникам управлінської компанії залишилось замінити ще кілька елементів на лавочках, а сам майданчик ніби щойно встановлений, яскравий та безпечний.
Замінили багато, деякі елементи дерев'яні вийшли з ладу. От, ми три, три неділі ми працювали на цьому майданчику, замінили відсотків сімдесят елементів.
Із сусіднього двору гратись на майданчик приходять сестрички Аліна та Вікторія. Матуся не тримає їх за руку, бо тепер певна в безпечності ігрової зони.
Він вже такий був, ми думали, що його вже не буде. Він погнили ці драбинки, це все, а це все замінили, викрасили, такий яскравий, красивий. І вони йдуть, коли вже підемо, коли вже тут вже можна кататися.
Представники управлінської компанії кажуть, мають ще активних мешканців, тож будуть підтримувати їх у бажанні робити місто та свій двір кращими. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».